Усім привіт! Хотіла зняти відео, коли було сонце, було гарне освітлення, було так гарно, але я досиділася до того, що вже зайшло сонце, вже темно, і мені приходиться знімати відео з звичайною лампою і от при такому освітленні. Але я повернулася. Так, я мастер пропадати з соціальних мереж, мене на ютубі не було місяць. Да. Але я читала. Небагато, але читала. За вересень у мене всього прочитано аж 3 книги. Але я рада, що хоча б 3 книги. Перші півмісяця в мене не було можливості зняти відео, змонтувати його, викласти. Потім, коли в мене вже з'явилась така можливість, я побачила, що я прочитала лише одну книгу. Одну. Я зрозуміла, що робити зараз відео на одну книгу я не хочу, а які ще відео знімати, в мене просто не було ідей. Тому я вже вирішила до кінця місяця прочитати книги, які я планувала, і вже зробити таке відео, де я просто розповім, що я читала цей місяць. Так як я вже сказала, в мене всього-навсього 3 книги. Дві з них в електронному форматі прочитання, а одна в бумажному варіанті. Я готова з вами ділитися своїм прочитаним, але спершу, перед тим як перейдемо до обговорення книг, які я читала, хочу сказати вам, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І також не забувайте про мій інстаграм, там також багато чого літературного. Ну все, тепер наче все, можна починати. Першу книгу, яку я, мабуть, візьму, це буде книга «Кав'ярня на розі». Знаєте, я дуже була рада, що в мене місяць почався саме з цієї книги, тому що погода нас не тішила, постійні дощі, нема сонця, холодно, вже таке було відчуття, наче це вже якийсь листопад, а не вересень. І ця книга, вона повністю, повністю насичена атмосферою осені. Тому, коли я її читала, я розуміла, що це просто ідеальна зараз книга для читання. Ця книга про кав'ярню. Ну, як можна здогадатися вже з назви. Але це не просто книга про кав'ярню, <laughs> де ми читаємо, як баристи роблять каву, як в них проходить день і так далі. Це незвичайна кав'ярня з незвичайною історією. Але все по порядку. Це книга про те, що в нас є кав'ярня, яка така непримітна. Тобто, як я зрозуміла, вона десь захована там в якійсь вулиці, на якійсь там вулиці, де мало людей ходить, і вона така, знаєте, непримітна кав'ярня, така маленька.
І там працює дівчина Ліда, яка ще не закінчила, ні, вона випустилася, але вона ще не вступила ні до якого університету. От вона у свого дяді підробляє баристою. Вона обожнює цю роботу, їй дуже цікаво в цій кав'ярні працювати. І, знаєте, вона дуже любить, знаєте, якби так би спостерігати за відвідувачами і вивчати їх. Але більшість їхніх гостей є постійними, і тому вона їх вже всіх знає. Це, наприклад, поет Невдаха, потім там якийсь отець ходить там якась дівчина. Тобто вона всіх їх знає, вона знає, що вони вже замовляють, які вони по характеру і так далі. І в один момент приходить такий чоловік, такий одягнений, незрозуміло в чому, в капелюсі. І він з нею щось розговорився. Поки дівчина пішла займатися своїми справами, вона забула книжку біля нього. Коли цього чоловіка не стало в кав'ярні, вона дивиться, а книжки то нема. І вона зрозуміла, що він поцупив її книгу, яку вона читала. А цю книгу вона брала у свого дяді. І виходить, що їй потрібно повертати книгу, і вона говорить, що так і так, в неї хтось поцупив книгу. Але це таки не біда. Потім вона дізнається, що той, хто поцупив книгу, це є давній знайомий її дяді. І вона починає з ним спілкуватися, і вона дізнається, що він є колекціонером. Колекціонером книг. І коли вона до нього приходить додому, вона спостерігає те, що в нього повністю кімната забита книгами. І не просто книгами, а він так і називає це бібліотека забутих книг. Тобто він збирає ці книги, якщо хтось забув, або хтось її викинув. І він каже, що в нього в бібліотеці такі книги, де ти вже ніякі не знайдеш. І він говорить, що в кожної книги своя історія. І знаєте, коли я це читала, це реальна книга, яка дійсно підходить для осені, для читання в таку пору року, тому що вона насичена кав'ярнею, вона насичена описами цієї бібліотеки, цих книг, і це неймовірно просто. Я цю книгу прочитала за 3 дня, і, знаєте, вона читається дуже легко. Сюжет настільки простий, ти наче читаєш якусь історію, як наче якусь казку, де такий, знаєте, світ, всі такі добрі і так далі. Дійсно, мені книга ця дуже сподобалася. Що ж там далі? В кав'ярню також ходить поет Невдаха, його називають. Він пише вірші і постійно дивиться на фото якоїсь жіночки. І виходить, що, як зрозуміла наша героїня, що то лі вона його жінка, може, раніше, можливо, він її кохав. І він їй один раз зізнається, що в нього немає можливості опублікувати свої вірші, тому що ніхто не хоче за них братися, ніхто не хоче їх публікувати. А він їй довірився, дав свої вірші, щоб вона прочитала, а вона знала, що в неї друг цей колекціонер книг, і вона говорить: ти можеш допомогти опублікувати йому вірші. І це так круто, що все воно навколо кав'ярні, навколо книг. Тому, дійсно, я вам дуже сильно її рекомендую. Там сюжет не складний, такий дуже легкий, як я тільки що вам розповіла коротко, про що там далі буде. Тобто книга доволі така дуже проста, але якщо ви шукаєте якусь книгу, яку ви хочете прочитати там за вихідні, наприклад, будь ласка, ви її можете сміливо, сміливо брати, вона вам 100% підійде, тому що книга дуже гарна, атмосферна, і я її вам рекомендую. Наступна книга, котра потрапила до мене випадково. Я шукала саме, що прочитати в електронному варіанті, і я знайшла цю книгу. Це книга Маргарет Етвуд «Оповідь служниці». І вона також стала однією з моїх улюблених, тому що я дуже сильно полюбила цю книгу. Взагалі, книга, знаєте, вона читається як щоденник. Ну, вона, в принципі, написана як щоденник, тобто наша головна героїня, вона описує кожен свій день. Але спочатку розповім трохи про саму письменницю, а вже потім про твір. Маргарет Етвуд – це канадська письменниця, феміністка, поетеса, відома завдяки антиутопії «Оповідь служниці». В ній зображується про те, як жінки йшли у рабство у постапокаліптичній Америці. І виходить, що я коли <laughs> взяла цю книгу, я думала, що це буде якась історія, але вона не буде така важка. В принципі, для мене вона виявилась важка трішки морально, через те, що іноді, коли наша головна героїня намагалася описати свої почуття, мені було досить таки шкода. Про що сама книга? В нас є головна героїня, котра в один день залишається без нічого, без прав. Вона позбувається всього, в неї забирають гроші, в неї нема прав ні на що. Вона потрапляє у рабство до сім'ї командора.
До речі, письменниця нам не назива її ім'я, а пізніше ми будемо знати, що її звуть Фредова, тому що вона потрапляє до сім'ї командора Фреда, звідси її ім'я Фредова. І в кожній з історій своїх от в цьому щоденнику вона розповідає про те, що в неї раніше була родина, в неї був чоловік і дитина. Але що з чоловіком і дитиною вона не знає. Тобто просто все в один момент вона їх перестала бачити. І саме, що мене постійно так вражало, це те, що коли вона навіть розповідала, що вона сидить в кімнаті і каже, тут навіть вікна такі, що ти їх не розіб'єш, і вони маленькі. І вона каже, це не через те, що вони бояться, що ми втечемо, а через те, що вони бояться, що ми щось з собою зробимо з тим стеклом. І це дуже сильно. Це сильно дуже мене вразило. І коли я почала читати про її таємні зустрічі з командором, де він намагався, ну, трішки допомагати їй морально триматися, він їй там давав крем для рук, тому що в них навіть не було елементарного, це косметики. Тобто вони жили в такому рабстві, в неї була своя кімнатка, ну це важко <laughs> назвати кімнаткою, вона зовсім така маленька була, але це була така маленька кімнатка, в неї був, знаєте, там маленький шкафчик, і те, що вона розповідала, що так як у них не було елементарного навіть крему для рук, а вона крала масло і собі десь в чоботи, і потім вона, коли воно розставало, вона його використовувала замість крему для рук. Чому ж ці жінки потрапляють у рабство до різних родин? Через те, що якщо жінка може народжувати, вона потрапляє в таку родину, і її місія є народити. І от наша головна героїня через це і потрапила в цю родину, але їй настільки емоціонально це важко переносити, тому що в неї вже була своя дитина, і вона розуміє, що вона повинна народити дитину зовсім чужим людям. А що стосується, чи можна їм було жінкам між собою говорити в цій родині? Ні. А їм не можна було говорити. Тобто вони не могли навіть між собою почати дружити, спілкуватися, тому що це заборонялося. У них були там таємні якісь сигнали, зустрічі, де вони могли там з подругами десь там на одну, на дві хвилинки там якимось там пару словами перекинутися, так би мовити. Командор таємно починав з нею зустрічатися, хоча це було незаконно, тобто цього не можна було робити, навіть якщо хотів сам цей командор, і було заборонено, але вона на це все трошки забила і почала з ним таємно зустрічатися.
Вона його почала бачити, як вона говорить, трішки з іншої сторони, але мені здається, вона все одно не змінила своє відношення до нього, тому що її можна зрозуміти, в неї була своя родина, свій люблячий чоловік, а тут якийсь зовсім незрозумілий чоловік, котрий ще може стати батьком її дитини, котру вона народить, і все. Тобто вона її більше навіть бачити не буде. Я їй ставлю цю книгу книжці п'ятірку, тому що дійсно книга дуже сильна, сюжет дуже цікавий, динамічний, і хоч ти читаєш це як щоденник, але він настільки насиченим, і, знаєте, він не просто в цьому щоденнику розповідається щось там про те, як вони жили там і так далі. Наша головна героїня, вона повністю розповідає про те, що вона переживала. Там сцени були дуже, де вона розповідала про свою дитину, вона дуже за нею сумувала. І от антиутопія, це, до речі, перший твір <laughs> антиутопії, яку я прочитала, і він став одним з моїх улюблених, тому, скоріше за все, я буду далі також шукати якісь такі антиутопії, щоб читати. Якщо у вас ця книга десь стоїть на поличці, ви ніяк не можете взятися за неї почитати, я вам її рекомендую і можу сказати також, що вона підходить цілком для читання в таку пору року. Тому якщо у вас десь є ця книга, або вона у вас була в планах, обов'язково читайте. Наступна книга, точніше вже остання книга, прочитана мною в цьому місяці, це книга «Це не пропаганда» Пітера Померанцева. А це британський письменник, журналіст, телепродюсер, котрий народився в Києві. А в нього також є відома книга. Це «Загроза нереальності. Як Кремль воює інформацією, культурою та грошима». Опублікована у 2015 році. Я обрала цю книгу, я на неї вже дивилася десь, мабуть, з кінця літа. І, до речі, мені її подарувала моя подруга. <laughs> Звісно, за що я їй тоді дуже вдячна. Звісно, коли я її побачила, я її взяла відразу читати, тому що, дійсно, я дуже хотіла ознайомитися з цією книгою. Про що вона? Вона про інформаційну війну, про те, як медіа, як всі оці журналісти, та й не тільки журналісти, поширюють пропаганди, мають якийсь вплив на людей. Ну, Якщо коротко, про інформаційну війну, про ботів, тролів, про всякі пабліки, як люди поширюють пропаганду, про президентів, як вони це робили також, як робили цей вплив і так далі. Тому, якщо ви цікавитеся літературою, про те, як зараз медіа впливає на людей, я вам обов'язково цю книгу рекомендую. Я не буду переказувати, про що вона, тому що дивіться, скільки в мене тут стікерів. І це я ще не все тут собі помічала. Тому що, якщо зараз почну переказувати, про що вона, я перекажу всю книгу. Тут, так би мовити, всього потрошку. До речі, знаходила один негативний відгук на неї, що кажуть, дуже мало інформації, все якось, наче там трошки взяли, там трішки взяли, там. А як на мене, це дуже добре, тому що коли я читала, тут немає води. Книга розповідає, якщо це про якогось президента, то вся інформація йде про президента. І вона дійсно відповідає темі цієї книги. І тому, як на мене, навіть якщо кожної інформації потрошку, то це нормально, тому що в книгі немає зайвої інформації. Чи вона мені сподобалася? Так, вона мені сподобалася, дійсно, книга варта уваги. Це, знаєте, книга так, аби познайомитися з тим, як взагалі працює інформаційна війна. Тут, до речі, дуже було цікаво, розповідали про те, як от в соціальних мережах люди поширюють там всяку неправдиву інформацію, ну, в общем, здійснюють пропаганду. І я, наприклад, цього не знала, які б книги та, там, наприклад, передачі б не дивилася про це. А тут, до речі, знайшла досить таки цікаву інформацію, про яку я б навіть не могла подумати, що оце ось отак працює. Тому, я ж кажу, якщо ви зацікавлені в темі, як медіа впливає на людей, обов'язково беріть цю книгу, тому що вона варта уваги. Ну, все, це всі <laughs> мої три книги, котрі я прочитала за вересень місяць. В жовтні, я сподіваюся, прочитаю вже більше книг. До речі, я вже почала читати. Сьогодні 1 жовтня, я вже почала читати книгу Кобилянська «Земля». Мабуть, зніму про цю книгу окреме відео, але ще не знаю. Тому на цей місяць, який вже пройшов, у мене плани прочитати більше трьох книг, тому що хочеться все-таки більше часу приділяти читанню книг. А в мене великі плани на цей місяць, тому що можна зняти якісь влоги і багато чого цікавого. Але я нічого загадувати не буду, тому що <laughs> я зараз точно нічого не хочу загадувати.
Хочу сказати вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця, що послухали, що я вам тут порозказувала про книги, які я читала. От, і обов'язково діліться в коментарях, що ви читали, які вам книга сподобалися, можливо, якась книга вас прям вибісила, і ви її там, я не знаю, прям не дуже раді, що вона у вас там в бібліотеці є. Обов'язково діліться про це в коментарях. Ну і не забувайте про мій інстаграм, тому що там також багато чого літературного. Я дуже вдячна вам за цей перегляд відео і побачимося з вами у наступному відео.